Ви приватний підприємець або self-employed у Великій Британії, тоді важливо знати, що саме 31 січня 2025 року дедлайн, який не можна пропустити. До цього дня вам потрібно подати податкову декларацію за період з 6 квітня 2023 року по 5 квітня 2024 цього поточного року. Як же це зробити? Це лише онлайн-заявка через ваш особистий кабінет на сайті HMRC, тобто податкової. А тепер найголовніше, якщо ж ви пропустите цей термін, штраф у розмірі 100 фунтів може бути надіслано від податкової. Затримка на 3 місяці, і сума почне зростати. Чим довше ви затягнете, тим більше ви ризикуєте своїм гаманцем, тобто більшою сплатою до податкової. І це ще не все. Податкова регулярно перевіряє дані у поданих деклараціях. Якщо ж вони знайдуть помилки або ще гірше приховані якісь доходи, штраф може сягнути 100% від суми недоплати. Тобто ви заплатите вдвічі більше. Тому діяти краще заздалегідь. Ми співпрацюємо з командою Pharos Capital, це бухгалтерська компанія, акредитована компанія, де експерти, які знають, як подати декларацію правильно, без стресу та без зайвих витрат. Не відкладайте на потім, вирішуйте це вже зараз. Якщо потрібна вам консультація або допомога, пишіть в особисті повідомлення, і ми допоможемо розібратися у вашій ситуації.